Зараз запрошуємо до заключного слова координатора, співавтора книги «Історія люду українських Карпат» Петра Івановича Косачевича.
Ви знаєте, я, правда, запрошений ще на тридцяте і тридцять перше число у Славське, де відбудеться такий захід. Біла зірка, Оксана Білозір приїжджає, і мене туди запрошували також. Ось, ну, а з Оксаною Білозір я, коли мене назначили директором Палацу культури в Золочеві, то я був там директором Ігора Білозіра і її. Вони мали ансамбль «Вечірні зорі», і я ними трохи керував. Два місяці потім вони пішли в консерваторію і так далі, і так далі. Весь час я мав з ними зв'язки, вона стала міністром, депутатом Верховної Ради, і, і так далі ми контактували. І тому весь час ми в дорозі, весь час нарощуємо, нарощуємо, і тому не треба нам падати духом, треба все-таки готуватися до таких наших культурологічних прекрасних заходів, які ми сьогодні проводимо. Я е, хотів би, шановні друзі, звичайно, ще, е, так, зараз де наші такі, такі записи є ще невеличкі. Так, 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 ось вони. <clears throat> На завершення, будемо казати, нашої прекрасної зустрічі, знаєте, аж не хочеться розставатися з вами, не знаю чому. <laughs> Ми так активно з Михайлом Степановичем затанцювали, що мені не снилося, що таке, таке випаде з вами. Але дуже добре. Тож дозвольте, шановні друзі, від е, нашої міжнародної громадської організації «СвітовийКонгресБойків» подякувати за проведення презентації, такої прекрасної презентації книжки «Історія люду українських Карпат» начальнику відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Оксані Михайлівні Манюх, завідуючи сектором освіти заступника начальника Наталії Миколаївні Дуді, директору бібліотечної системи Лесі Михайлівні Роль, так, сектору культури Любі Іванівні Білевській, нашій Петрунелі Михайлівні Ільницькій, усім працівникам культури, бібліотек, учительським колективам та й усім присутнім, звичайно, і ведучим нашим, які прекрасно справилися свої ролі, які вели захід. Ну, завідуючим на нашого Народного дому в Борині, в Нижньовисоцьку, тут всі музиканти.
Та, і, е, звичайно, е, та, що вела сайт, там натискала на кнопки, і дуже, і дуже успішно виходило так, знаєте. Думаю, я, я переживав, чи ся скують, бо там, знаєте, президент летів, потім щось воно перестало, а потім знов пішло. <laughs> Але, знаєте, я вам скажу, в моєму житті завжди два рази буває. Був один президент на е, фестинах, е, думаю, що ще буде й другий президент. Так воно мало, мало би бути, щоб ми з вами розвивали наш край. Ну, е, в основному, мабуть, ми висказали все. Постараємося ще з вами не падати духом, працювати далі. От де потенціал, ось де наша сила, ось де наша перемога над рашистами. Слава Україні!
Ми дякуємо всім, хто сьогодні долучився до нашого такого заходу. Вивчаймо та пам'ятаймо нашу історію, бережімо культуру, плекаймо рідну мову, бо без мови ми народ, а з мовою нація. І нашим спільним завданням є збереження нашої культури, традицій, щоб не соромно було перед пам'яттю предків та перед прийдешніми поколіннями. Дякую за увагу. Прошу до спільного фото.
І, і ще е, хотів би подякувати керівництву нашої Бойківської, е, Боринської територіальної громади на чолі із нашим головою Михайлом Миколаївичем Шкітаком.
Шановні гості, дуже приємно. Дякую за такий гарний змістовний захід, такий емоційний. Насправді я не дуже брала участь в тому. Наталія Миколаївна, я вам дякую. Дуже гарно все у нас вийшло. Петро Іванович, я вам бажаю міцного здоров'я. Дай Боже, щоб відбулися фестини, і ми з вами ще затанцювали коломийку на тих фестинах і закінчилась війна. Слава Україні!